Всім привіт! Ви на каналі Поле в'язаних іграшок. Мене звати Наталя, і це трошки дивний, але початок нового в'язального влогу. Незвичне підключення, незвичний ракурс. Зараз вам розповім, що до чого. Отже, сьогодні зранку мені написав чоловік, що у них в офісі наразі іде збір речей і іграшок для дітей з одного з чернігівських інтернатів. І спитав, чи хочемо ми доєднатися і також щось подарувати діткам. Я згадала про те, що доволі довго, ще з літа 21-го року, в мене в закромах лежить ось цей набір. Це Звіро боулінг, який я в'язала в онлайні з майстриною з каналу Чудо тойс. Посилання на цей канал я залишу внизу під відео, і хочу сказати, що ця майстриня вже доволі довго не знімає відео, але ті відео, які в неї вже є, вони доволі інформативні, і також в неї є безкоштовні майстер-класи, тому раджу вам скористатися доступом до корисної вільної інформації. І дуже сподіваюся, що в подальшому вона буде і надалі розвивати свій канал. А поки що користуйтесь тим, що є. Отже, Звіро боулінг – це був мій перший, найбільший проект. Приймала участь в онлайні він тривав місяць, і весь місяць я в'язала ці вироби. Паралельно я в'язала ще деякі, але ця робота була наймасивнішою, в принципі, за всі, за які я колись бралась. Мені дуже сподобалося його в'язати, він класний, мені він подобається, але, ну, як бачите, так, вироби в порівнянні з тими, які я в'яжу зараз, вони мені здаються трішечки не ідеальні, але вони дуже-дуже милі. Насправді ці кеглі дуже великі, я вам так візьму в руку, щоб ви побачили. Вони різні, вони на пластиковій підложці. Вони, я не можу сказати, що стоять дуже міцно, але доволі добре, доволі стійкі. Так, вони ж кеглі, їх же треба збивати, правильно, і це мають зуміти зробити дітлахи. До цього набору я в'язала ось такий от м'ячик, але мій чоловік одразу тоді сказав, що він замалий, тому пізніше я зв'язала такий більший м'яч. Ну, в порівнянні, дійсно, можете побачити, <laughs> ось так, сподіваюся, вам видно, що вони різні, і я думаю, ось таким набором з двома м'ячами я віддам цей набір, нехай він краще розважає дітлахів, ніж лежить у мене. Насправді, цей набір був виставлений на продаж вже доволі давно, і я не знаю, чомусь не дуже активно його просувала. Мені здавалося, що Ця робота <laughs> недосконала, так, ви знаєте, що в мене з цим проблеми, з поняттям досконалості, ідеальності і так далі. Але наразі, коли ось зараз я бачу ці іграшки, вони мені здаються неймовірно милими, неймовірно прикольними, і дійсно такий набір, він, ну, не має просто так лежати. Я навіть подумаю про те, що треба буде спробувати ще раз зв'язати щось подібне, адже це цікавий виріб, так? І в той період, коли я в'язала ці іграшки, вони зв'язані всі із пряжі YarnArt Jeans, я в'язала гачком та-да-да-дам 1,2. <laughs> Мені тоді було ним в'язати доволі зручно і постійно, не дивлячись на те, що я постійно натирала собі пальця, і мені було неймовірно боляче, але той гачок мені був тоді зручний. Зараз я вже перейшла на гачок 1,6, хоча знаю, що мої колеги YarnArt Jeans в'яжуть гачком 2, 2,25, 2,5. А в мене 1,6, я на двійку ніяк не можу перейти, не вдається мені. Але до чого веду, що якщо спробувати зв'язати такий самий набір вже гачком 1,6, то він буде більший. Ну, принаймні, має бути більший за розміром, хоча цей період, коли я в'язала цей набір, я ще в'язала галочками. Зараз я в'яжу хрестиками, а при в'язанні хрестиками щільність вона зменшується, тож, можливо, що від зміни гачка не зміниться нічого, тобто розмір особливо не зміниться. Але я бачу деякі моменти в пришиванні деталей, які мені, ну, відверто не подобаються. Не буду вам вже їх показувати на камеру, та це не впливає на сам набір, та користуватися ним можна, і я думаю, що для дітей він доволі прикольний. Тож, прощаюся з цим набором і дуже щаслива, що він нарешті поїде виконувати своє призначення.
Вітаю всіх! Сьогодні 24 січня і нарешті до мене завітала творча муза, та поки я маю натхнення і трішечки часу, вирішила під'єднатися до вас, аби розповісти про те, що відбувалося у моєму в'язальному житті за той проміжок часу, поки ми з вами не бачилися. У минулому підключенні я розповіла вам про те, що на благодійність віддала звіробоулінг. І, якщо пам'ятаєте, в грудні я дов'язувала іграшки сніговичка, пингвика, єдиноріжку. Ці іграшки я також віддала на благодійність. Подумала про те, що не треба їх накопичувати, не треба чекати ще часу, тому що зараз є можливість подарувати діткам ці іграшки. Отже, вони також поїхали від мене.
А потім я почала працювати над вдосконаленням свого безкоштовного майстер-класу «Баніки». Посилання на текстовий опис, який розміщений в Інстаграм, я залишу внизу під цим відео. Хто ще не в'язав таких баніків, а дуже хоче, будь ласка, приєднуйтесь. Мені дуже приємно, коли майстрині відмічають мене під своїми готовими роботами. Звичайно, що в кожного виходить своя неповторна іграшка. За описом баніків ви зможете зв'язати як зайчика, так і ведмедика. Отже, я вирішила трішечки змінити майстер-клас, і, як бачите, в цього зайчика вже нема випуклого носика. Я так зрозуміла по запросам моїх клієнтів, що от зайчик має виглядати приблизно ось так. Чомусь випуклий носик в зайчика мало кому сподобався, а от у ведмедика навпаки, він має бути присутнім. Та основне, над чим я працювала, це були ніжки, адже мені хотілося зробити їх таким чином, щоб вони були розташовані ближче до тільця. І, мабуть, я якби опис цей такий бачила в себе в голові, але як це втілити, не до кінця розуміла. І я скоротила кількість рядів в ніжці, та коли в'язала в тулуб, виявилося, що коротенькі ніжки навпаки ще більше отак от стирчали. Тому мені довелося їх прив'язати, приєднати, зв'язати з тулубом, щоб вони більше так були до нього приєднані. В принципі, такий варіант зайчика мені також подобається. Як на мене, виглядає доволі симпатично. Єдине, так як це була моя пропрацьовка, мені не вистачило одного моточка пряжі, в'язала я зайчика з пряжі YarnArt Jeans. І, як бачите, на відео це добре видно, що одне вухо, ось це, було зв'язане з пряжі Alize Cotton Gold. Воно трішечки відрізняється по кольору. Ось прям якщо так їх поєднати, ну, видно, воно відрізняється і по кольору, і по структурі, тому що пряжа Alize Cotton Gold тоньша, ніж YarnArt Jeans. Але я подумала, що це буде така родзинка <laughs> цього зайчика, тому просто мені не хотілося починати відверто новий моточок, а в мене були залишки цієї пряжі, і ось тому такий трішечки дивний зайчик в мене вийшов. Також протягом того періоду часу, поки ми з вами не бачилися, я зв'язала 3 брязкальця на замовлення, з них 2 зайчики і одне брязкальце коала. Доволі давно я в'язала таке брязкальце, ще, мабуть, у травні місяці минулого року, і відверто навіть не очікувала, що хтось звернеться до мене з проханням зв'язати таке саме, тому що воно Не користувалося попитом і просто доволі довгий час в мене лежало. Але мені завжди приємно повернутися до майстер-класів, які я вже виконувала. Вони мені подобаються, тому я завжди із радістю готова втілити думки і задуми своїх клієнтів. І наприкінці відео хочу вас познайомити зі своєю останньою готовою роботою. Це ось таке жирафенятко. Народився він вчора, без світла, під лед-лампою я його дов'язувала. Тиждень назад я зв'язала голівоньку, і весь цей час вона очікувала, поки ж я вигадаю тулуб для цієї іграшки. Тулуб зв'язався вчора на другому диханні, тому що з першого разу в мене не вийшло зв'язати такий тулуб, який я бачила в своїй уяві. Я зазвичай не промальовую іграшки десь на папері, тому що я не вмію малювати, <laughs> і мені просто вбачається в уяві, як виглядає іграшка. Я дуже сильно боюся на папері зіпсувати ось той уявний варіант, тому в'яжу, коли є натхнення. Одразу скажу, що ідея створення жирафенятка жевріла в мені вже давно, але ідея поєднання ось саме таких кольорів мені підказала моя знайома майстриня, яка в'яже спицями одяг для дітей. І вона сказала, що в мене дуже багато яскравих іграшок і мало в таких ніжних кольорах. Тому я вирішила поєднати <laughs> ці дві ідеї, свою і її, і так створилося таке жирафеня. В нього є така чудова родзинка, це ось такий хвостик. <laughs> Я навіть не уявляю, яким чином я його зв'язала саме таким. Він в'язався прямо в моменті, коли я в'язала рядочки, тобто він не в'язаний, він не окрема частинка, а він іде прям зв'язаний <laughs> тут. І він не розгинається. І мені здається, це дуже прикольно і цікаво. <laughs> Отже, ось така іграшка в мене вийшла. Я не планую писати на нього майстер-клас, та і буду з вами одразу відверта. Я навіть не робила ніяких записів в ході в'язання цієї роботи. Тому, якщо <laughs> коли в мене його придбають, то я навіть не знаю, чи зможу я зв'язати ще одного такого ж. Треба, мабуть, сісти, вирахувати і хоч приблизно якісь записи собі зробити, тому що, ну, як на мене, іграшка вийшла доволі симпатична. А ви, будь ласка, напишіть, як вам, мені буде цікаво почитати, можливо, підкажете мені ще якесь цікаве поєднання кольорів, а можливо, скажете, що вам таке не до смаку.
Та я спокійно і нормально сприймаю кожну думку, тому що всі ми різні і це нормально. Дякую вам за перегляд цього відео. З вами була Наталя, це канал Поле в'язаних іграшок. До нових зустрічей, всім па-па!